Ось настало літо, і причому воно дуже спекотне. Ось я вирішив показати, як же у мене працює оцей прилад, який вимірює температуру і тиск масла. Чому спекотно, зараз покажу. Зараз вже так десь 6-7 вечора. Ось 30, 33 майже, 30. Ну, це при тому, що тут тінь і ще якийсь вітерець гуляє. Якщо ми вийдемо на трасу, куди я зараз поїду тестувати, я вже сам для себе все знаю, це я просто зараз чіпляю сюди камеру для того, щоб показати, щоб камера знімала мені саме головне — це швидкість, тахометр і прилад. То на трасі я скажу, і траса вона дуже гаряча, вона дуже добре прогрівається на сонці. Там, я думаю, і 35 всі будуть. На мотоциклі я буду в екіпіровці, але на швидкості байдуже, що ти в футболці йдеш, що в екіпіровці, воно однаково тобі буде, скажімо, температура буде однакова. Буде просто жарке повітря, яке завжди буде дути. Просто в екіпіровці це, ну, це зручно, в футболці літати взагалі незручно. Так, по приладу. Тут у нас мається температура масла 27, зараз мотор холодний. Ну, бо в гаражі зараз, ну, 27, скажімо так. Для чого я ці цифри показую? Для того, щоб коли камера тут буде стояти, щоб можна було бачити, яка цифра за що відповідає. Тут 27, а тут у нас буде тиск масла в кілограмах. Ну, тут написано, що це типу мегапаскалі, там помножені на 0,1. Ну, це ж якби є кілограми. Я для себе так упрощаю. Ось, завод нам каже, що при 4000 температура, ой, тиск мастила повинен бути від 2,5 до 3,5 кг. Але вони не вказують, яка буде температура масла. Температура масла, вона взагалі не залежить від температури води, хоча мастило охолоджується масляним холодильником. Ось там масляний холодильник, ось, який омивається охолоджуючою рідиною. Тобто, якщо вода у нас дуже швидко реагує на зміни температури в моторі, то масло дуже довго. Воно розогрівається у мене максимум, що це було в жару. Тут була цифра десь 117 градусів. Ну, це повторюю, це по трасі, коли ти дубасиш 250 плюс, тоді масло розогрівається дуже добре.
І дуже довго воно остиває. Щоб скинути це масло там до 90 градусів, треба просто якби не навалювати, а спокійно по трасі в таку ж жару їхати. Ну, тоді воно десь поступово буде скидуватись, дуже повільно. Ось, ну, так це влаштовано тут. Це масло, воно якби гуще, ніж вода, густіше, тому не швидко воно не швидко воно охолоджується і також нагрівається. Мотор прогрівається у нас швидко. Це на відео було раніше, я показував, що мотор прогрівається, включаються вже вентилятори. А масло у нас на холостих, воно там скільки, 70 градусів, ну, тобто холодне ще. То для себе я зрозумів, що я відслідковую цим приладом стан мотора після ремонту, це вкладиші, розпредвали, всі ці зазори. Я контролюю цим приладом. Плюс цей прилад показує мій саморобний фільтр. Ось він внизу стоїть. Ну, коротше, відео є, хто бачив, той в курсі діла. Бо цей фільтр у мене не має клапана масла, ну, клапан, який обводить мастило поміж фільтру, якщо вдруг фільтр забитий. Для цього у мене є цей прилад, за яким я просто іноді слідкую в дорозі. Ну, як за любим приладом треба слідкувати. Це просто допоміжний такий. <clears throat> То спочатку того, як я виїхав на цьому моторі після ремонту, у мене при 100 градусів масла, при 4000 обертів, тут було майже 3000, ну, скажімо так, 3 кілограми було. І поки мотор притирався, там розпредвали, вкладиші, все одно зазори якось там по-своєму вони збільшились. І на цьому, і буквально за 3-4 покатухи у мене, ну, 3-4 покатухи це скільки? Ну, хай це 1000 кілометрів, скажімо так, да, за 1000 кілометрів у мене зупинився падіння тиску масла, у мене зупинилось різко, і вже скільки я їжу, воно залишається 2,6 кг при 4000 і при 100 градусах. І що б я не робив, як би на ньому не їздив, досі якби цей показник у мене залишається. Від чого якби я і відплясуюсь. Навіть не 2,5 кг, а 2,6. І вже давно я їжу і контролюю кожну покатуху, я просто набираю тут. Тут головне, щоб було 100 градусів температура. Тут головне, щоб було рівно 4000. Ось ця стрілочка повинна вровень стояти на 4000. І тут у мене показує чітко 2,6 кг. Навіть не 2,5, а 2,6.
І вже скільки так їжу, воно все стабільне. Тому у мене є якби точка відліку, від якої я відштовхуюсь. Все, зараз завожу мотик і виїжджаю на трасу, і вже відео показую, які тут показники. Все, нагадую, це у нас температура масла, а це у нас тиск масла. Все, поїхали.
Ось так працює мотор після ремонту, ось так він їздить. Вентилятори працюють, бо це я вже з'їхав з траси і на першій передачі, звичайно, вентилятори працюють. Два штуки. Ну, не буду вже чекати, коли вони зупиняться. Мошок до хрена, але це ще небагато мошок. Єдине, що заважає, ну, мотик грязний, плюс оце візор мию, я не знаю, дуже часто витираю. Коли весною ріпак цвів, це взагалі було важко. І ще хуже було, це ще мілкі. Зараз, якщо видно, соняшник цвіте. І в принципі зараз іде уборка вже врожаю, хліба йде уборка, то соняшник і кукурудза зараз так преобладають більше на полях. І мошки трошки змінились, вони стали такі більш агресивні, скажімо так. Раніше це просто було великі плями, все усіяно, їздити взагалі неможливо було. Тільки трошки розігнався, все, ти нічого не бачиш. Я від заправки до заправки їздив, щоб... Ну ладно, відео не про це, відео про те, як працює мотор після оцього капітального ремонту.
На відео я так спеціально ввечері виїхав, щоб не було якби сонця, щоб не було зверху, щоб не сліпило камері панелі, оці панелі. Ну, ці не дуже сліплять, а оця вона може засліплювати, і тому не буде видно цифр. Тому я відео повибирав такі, ну, більш-менш, де швидкість була велика. Оцей спідометр показує це точну швидкість, ну, а це заводський. Тобто було видно, що 280 я їхав. Тобто мотор після гаражної капіталки, на фольгі, на вкладишах тут жигульовські болти. Все це працює, все це їздить. Зазори хаябусовські. Ось, хто не бачив ці всі відео, вони там у мене є. Там багато їх цих відео. Після того, як застучав у мене шатун і коленвал став кривим, як я вирівнював, це все робив. Коротше, все як міг, так і робив. Так що по цим швидкостям, по цим нагрузкам видно, що це все працює. І я вже їжджу, я не знаю, вже давно. Тобто це не то, що я вчора виїхав з гаража. Виїхав я весною, я вже десь 2 місяці як, ну, на ньому літаю. Ось, тому що хочу сказати. Сказати хочу те, що оце відео, де я катаюсь на ньому, це я не для себе роблю більше, а для вас, щоб показати, що все це воно працює. Чому я раніше не їздив з камерою? Ну, бо реально вам скажу, хочеться кататися. А коли у мене ось тут камера стоїть, вона тут кріпиться, у неї кріплення є бистросйомне, отак я її ставлю. Коротше, коли тут камера, то мені дуже важко прятатись від вітру за стеклом. Тобто я отак от їжджу завжди, отак. А так мені приходиться якось зміщатись і підніматись вище. І це... Ну, я витримав <laughs> сьогодні ці навантаження головою, шиєю, що засняв матеріал. Я думаю, що... Я ще не знаю, але я думаю, що він нормально там получився. Так що до слідучого відео дивіться, що там буде далі. З мотиком все нормально, він буде їздити, може щось там придумаю ще.